20 серпня 2025, місто Рівне, Україна. <laughs> Дочекалась я ягідку от на одному кущику. Чесно, сорт не хочу називати, тому що в інших регіонах кажуть дівчата, що вона родить ціле літо. В мене була перша в травні, яку я обірвала квіти. І ось кінець серпня, тільки на одному кущику я вже почала отут корчувати ці кущі. Гарно дала вуса, все. Дивіться, бачите, не одної квітки. Це ще не одної квітки, це, напевно, вона в вересні там збирається мені родити. Хоч скуштую. Але на даний момент я їм другий урожай з Елоді. Причому це сорт КСД. Причому зараз ягода точно така сама смачна, як і була перша ягода. Ну, покуштую цю. Непогано, кисло-солодка. Гарні кущі, купа вусів, гарні вуса. Але, о, вже приріст, ні, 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 дружбан. Ти підеш на видалення. Цей сорт піде на видалення. Не хочу еремів, хочу тільки НСД сорти. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода сама смачна, але якщо це НСД сорт, я хочу, щоб він був постійного плодоношення, а не в травні і потім у вересні. Хоча, як для півдня, може, це самий варіант, тому що саме літо у них дуже гаряче, і ці сорти повністю його пропускають. Вони навіть не квітнуть, розумієте? Оце один кущик зі всіх, це ж, я кажу, це вже я просто корчувала, потім плюнула, думаю, ну, подивлюся, буде ягода чи ні. Ж просто цікаво, думаю, може щось з нею сталося, що вона взагалі не родить. Але ні, родить. Але в вересні мені вже ягода не потрібна. Так що видаляється, видаляється. От такі сорти буду видаляти. Лишати тільки ті, що постійно плодоносять. Ті, що постійно, грядочка червона, вони гарно себе почувають і дають ягідку. А кожен вже сам собі обирає сорт, те, що йому більше подобається. Всім гарних врожаїв!